Підтримувати всі належні умови, аби надавати всебічну медичну допомогу тим, хто її потребує – головне завдання медиків. Головний лікар Деражнянського району Володимир Онуфрійчук запевнив, що це їм вдається.
Ми є лікарня багатопрофільна. У нас є 11 відділень, у нас є реанімаційне відділення, є всі підрозділи, які повинні бути у центральній районній лікарні, в багатопрофільній лікарні. Всі допоміжні служби, як у плані лікувальному, так і в діагностичному плані.
Нині триває реконструкція райлікарні. Уже проведено капітальний ремонт хірургічного відділення на суму 290 тисяч гривень. На часі інфекційне відділення. Особлива увага до технічного переоснащення закладу.
Закуплений рентгенапарат новий, 1 200 000, на який потрачено. Також виділялось кошти на закупівлю обладнання для поліклінічного відділення. Дуже багато робиться тут для того, щоб підняти на належний рівень медицину. В цьому році ще виділено, бо там треба 2 мільйона 500, 400 тисяч на Вовковинецьку дільничну лікарню.
А найголовніше, у Деражнянському районі відсутній дефіцит медичних кадрів. Їхня особлива цінність – це молоді спеціалісти, які становлять близько 40% усього медперсоналу району. Тетяна Ковальська, до прикладу, з дитинства мріяла присвятити своє життя медицині.
Мріяла стати медичним працівником, допомагати людям, опікувати їх, ну, хоч чимось якийсь зробити внесок в медицину.
Усього ж у Деражнянському районі в медичній галузі трудяться понад півсотні спеціалістів. Під час урочистого зібрання з нагоди професійного свята усіх медиків району привітав голова обласної ради Микола Дерикот.
Висловлюю слова подяки за вашу відданість професії, за щоденну важку працю, за надію, яку ви даєте кожному, хто потребує вашої підтримки.
Найкращим та найсумліннішим працівникам медичної галузі вручили подарунки та почесні грамоти за високий професіоналізм, благородну та невтомну працю. Світлана Золота, Дмитро Сорокін з Деражнянського району для інформаційного випуску.